Візит президента України Володимира Зеленського до Японії на саміт Великої сімки став переломом у грі. Про це заявив президент Франції Еммануель Макрон. Він запевнив, що Франція буде з Україною до кінця. Також український президент провів переговори з прем'єр-міністром Великої Британії Ріші Сунаком, прем'єр-міністром Італії Джорджією Мелоні та прем'єр-міністром Індії Нарендрою Моді, канцлером Німеччини Олафом Шольцом. Європейські лідери заявили, було вкрай важливо, щоб Зеленський особисто відвідав спочатку Лігу арабських держав перед поїздкою до Японії. Лідери G7 погодилися посилити санкції проти Москви та зменшити вплив на Китай. Присутність українського президента на саміті G7 у Хіросімі, першому місті, яке зазнало ядерної атаки, символізує занепокоєння Заходу щодо ядерної загрози з боку Москви.
We spoke a lot about future jet coalition, and I want to thank you and all the partners about this decision about training mission is really, really very, very important.
Ми багато говорили про майбутню коаліцію реактивних літаків, і я хочу подякувати вам і всім партнерам за це рішення. Про навчальні місії – це дійсно дуже-дуже важливо. Я поділюся інформацією з вами щодо моїх учорашніх зустрічей.
I will share with you our meetings yesterday.
Загалом для нас дуже важливо залучити до цієї формули якомога більше країн, і я радий, що є надзвичайно позитивні сигнали.
Very important for us, it's very important to involve to this formula.